Е, Сьогодні я прийшла до лісу і появилися перші опеньки. І я, о, дивіться, вже стільки вона збирала. А зараз покажу галявину, де стільки багато опеньків. Дивіться, починаємо рахувати. Це є один. Я таку гарну галявину знайшла. Дивіться, скільки багато опеньків. Дуже багато. То вже я вже назбираю грибочків, опеньків страшне. Так що ви можете е, йти завтра на опеньки. Не пошкодуєте, хто любить гриби, гриби можете збирати. Дуже багато. О, о, дивіться, кульок вже є. Отакий назбираний у мене. Але я тільки почала збирати, то така галявина непогана. Бачите, скільки тут багато. Рахуй, рахуй, не перерахуєш. А коли ти знаходиш таку галявину з багато з опеньками, дуже цікаво їх збирати. Так що я в житті другий раз в житті збираю. Ніколи не думала, що я можу збирати опеньки. Подивіться, я їх рву, збираю. Головне тільки вам знати місця, де вони ростуть. Бо якщо йти до лісу, ви не знаєте грибів, краще не ходити. Потрібно знати гриби і їх просто виривати. Вони зараз пішли осінні, а вже попадаються і зимові. О, подивіться. Так що я буду збирати гриби, а ви дивіться, скільки я назбираю. О, я зараз, напевно, заповню цілий, цілий, цілий кульок. Головне тільки місце знайти гарне. О, дивіться, які то грибочки, гарненькі. О, подивіться. Головне, добре, що в мене був кульок. Йшла з маршрутки лісом. Дивлюся, що в лісі грибник. Питаюся, чи є гриби, бо насправді не бачила ні одного гриба.
А як повірте, як тільки ви починаєте збирати гриби, потім у вас ціла куча вийде. Все, я продовжую збирати, а ви завтра йдіть на гриби. У мене тут багато їх. Я, ой, нарешті в мене буде і підливка, і тушені зі сметанкою. Ой, весь комплект. Ой, я вже змучилася. Ой, скільки їх тут багато, красота. О,